Любі друзі, всім привіт! Сьогодні у нас таке коротеньке відео. Хочу показати, як робити не треба. Значить, дивіться, повернулась до мене косарочка. Вона ремонтувалася на початку весни, був капітальний ремонт. Заміна ЦПГ, тут сальники, як завжди, новий карбюратор вінзоровський, все. В общем, людина попросила, каже, подивись, не заводиться. Все в бензинові, дивіться, скільки землі. Я не знаю, хоч кол на голові тиши. Ось отакий повітряний фільтр. Це також все земля. Бачите, земля, з нього аж тече все це діло. Все в цій землі. Тут земля, тут земля. Дрикаєш, воно все летить в пилюці. Ну, я не розумію, як не можна не любити свою техніку, так от знущатися, щоб було аж так. Я не знаю. Тобто нажимаєш на курок, дросель ледь-би-ледь-би ходить. Я так розумію, його абразивом у цією пилюкою все стерло, все, що можна і все, що не можна. Я не знаю, що робити. Її засасує. Ну, зрозуміло, що воно стиснути не може його запалити. От якось так. Компресію я заміряв 5,5 очков. Ну, це мало. Це реально мало. Не знаю, зараз раді цікавості спробую скину карбюратор, скину вихлопну, подивлюся, що там робиться із ЦПГ. Буде де щось цікаве, включусь, покажу. Так, продовжую. Вихлопну зняв. Значить, дивіться. Повна вихлопна бензину. Чітко. Тепер, як вам тут так показати, зараз спробую. Візьмемо ліхтарик. Отак от світимо вглиб. Що такий нагар, не пойми який. Там хона немає. От якось так. Так. Що я вам тут показав, не показав, мабуть, не дуже показав. Дивіться. Дивіться, дивіться і вчіться. Оце отакі нагари отложення. Отак от виглядає отсутствуючий хон. Ну і зараз ми спробуємо прокрутити. Отак от виглядає поршень. Чорне все, блищать тільки кольця. Ну, то ще не все. То ще не все. Значить, дивіться, шворгалка була також нова. Тут її вже зашворгали, заводились хорошо, но довго.
Навіть чути, як хрустить все це діло, як провертаєш. То також ще не все. Значить, тут стояло нове зчеплення, якому також труба. Бачите, алюміній вже виглядає. З тієї сторони то таке саме. Також саме алюміній виглядає. Дивіться, оце все, це тупо просто земля. Ну, за рік двічі можна капіталить мотокосу. Поршньова, до речі, стояла вінзоровська, якісна, класна поршньова. Нема тут ніде ні потьоків, нічого, бачите, все сухо. Тобто робимо чітко, класно. Але ж, ну, власник як власник. Самі бачите, да? Отак от бува. Ну, давайте ще раді цікавості зараз здьорну циліндропоршневу групу, щоб уже переконатись 100%, що прикол саме в циліндропоршневій групі. І тоді розставимо всі крапки над «і». До речі, ще ось <laughs> дивіться, отакий ось лайфхак. Кому не вистачає тяги або землі, або пилі в двигуні, сверлите отак просто в повітряному фільтрі отакі дірки на 6, може навіть на 7 мм. І буде те, що треба. Тяга буде, я тобі дам. От якось так. Беріть до уваги цей лайфхак. І буде отак. Все, знімаємо ЦПГ. Так, ну що, любі друзі, зняв я циліндропоршневу групу. Отакий поршень, як можете бачити, задертий. Все чітко, класно. Тут можете чути, яка ступенька, яка брова, але то не суть. Значить, дивіться. Отам видно. Ото все бензин із землею разом отам. Все чітко, класно. Тепер ЦПГ. Не знаю, видно вам, не видно. В общем, блистить як лисина. Вона витерта. Вона витерта просто геть на канцур. Отак. О, зараз я вам покажу. Буде чітко видно. Дивіться. Отак воно його задерло, стерло. Все чітко, капітально. От якось так. Бачите, блищить, все чітко, класно. Хон ось є отут ось трошки. І з цієї сторони ось отут трошки, там, де поршень не ходить. Там, де робоча поверхня, де ходять кольця, поршень, там нема нічого, блищить, як у кота вуха.
От якось так. Тому що ми робимо? Ми цей двигун знов приговарюємо. Цей двигун приговарюємо на капітальний ремонт. Відповідно, ЦПГ под замену, сцепление под замену, модуль зажигання чи запалювання вроде би цілий. З карбюратором все також незрозуміло, бо ходить, ну, практично не ходить. Його, ну, вкрай тяжко нажати. Не знаю, розберемо, спробуємо його, звісно, відмити, але я не впевнений, що. Дивіться, скільки я зусилля прикладаю, щоб. О, бачите, він якось так аж з таким стрибком. О, відходить. О. Ну, тут так дуже не скажеш, але дифузор потертий також абразивом, землею, пилюкою. Тому завжди звертайте увагу на повітряний фільтр, в якому він стані. Я неодноразово вже наголошував. Покосили, зніміть, помийте, почистіть. Це, скажімо так, буде тільки краще для таких двигунів. Вони будуть працювати, служити довго. Довго. А якщо не дивитись, робити оце отак. Отак. А, і так сойдет. Ну, отак воно і робитиме. Вибачте мене, двічі на сезон ремонтувати мотокосу. Да, хтось скаже: "О, то ти неправильно зробив, херню поставив". Ось дивіться. Вінзор нормальної якості, циліндропоршньова група. Ви всі прекрасно бачили відео з моєю мотокосою, яка відслугувала мені хто зна скільки років. От якось так. Ну, тут, вон, бачите, навіть відображення наше видно, воно лисе. Я не знаю, що робити з такими людьми, яким кажеш, вони те не слухають, роблять своє. Ну, роблять своє, значить роблять своє. От якось так. Тому що на цій печальній ноті завершуємо отакий огляд такого дристапала, по-другому я це не назову. Отак от. В общем, не повторюйте чужих помилок. Робіть гарно, так як я вас вчив. Робимо так, і далі буде.
A few moments later.
Так, любі хлопчики і дівчатка, тут такий форс-мажорний situation виник. Значить, звернулись до мене люди за допомогою. Ось вечір чи навіть ніч вже на дворі. В общем, треба було допомогти військовим. Значить, дивіться, відпало в них колесо, чи не зовсім відпало, але не суть. Це така якась проставка чудна під диски. В общем, тут ось так стоять такі ось гужони. Тут такі болти, різьба 14, шаг 1,25. В общем, в двох гужонах Ах, вирвало різьбу. Зрозуміло, що колесо бовтається, я так розумію, судячи через цю проставку, колесо там дебеле. Ну то не суть, саме колесо мене не стосується. Моя задача була допомогти людям перерізати різьбу у цих гужонах вдвох. В общем, запердолили ми тут 16 на півтора під кольосні болти. Болти є, слава Богу. Є у нас тут добрі люди, які, скажімо так, допомогли. В общем, вийшло все це діло зробити. Проточили, різьбу нарізали. От якось так. Тому хлопці доберуться в потрібний пункт вчасно, а не десь шукати серед поля, серед лук, не пойми чого. Проволоку, чи гвозді, чи глину. От якось так, маленька ремарочка. В общем, робимо так і далі до перемоги.